Щоразу невимовно крається серце і плаче душа, коли нашій Бориспільській громаді доводиться проводжати до місця останнього спочинку наших героїв-захисників. Сьогодні ми усі прощаємося із Синенком Олександром Вікторовичем, життя якого передчасно обірвала ця невблаганна війна. На захист країни Олександр став одразу на початку війни. Не боявся викликів сьогодення, був справжнім майстром на всі руки, вправним господарем, умів смачно готувати і займався ковальством. Усі свої вміння і величезний набутий досвід щодня застосовував у невтомній праці на благо перемоги і світла майбутнього України. Важко підібрати слова хоч якоїсь втіхи для рідних. Слова підтримки губляться перед лицем цього великого горя. Сумуємо разом із ними і намагаємося розділити їх невимовний біль непоправної втрати. Вшануймо хвилиною мовчання нашого героя і всіх полеглих захисників. Давайте гідно і з почестями проведемо в останню дорогу нашого захисника, віддамо шану героєві у церемонії військового поховального ритуалу. Передачу державного прапора України проводять військовослужбовці Бориспільського гарнізону.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік.
Благословен Бог наш завжди, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас. Алілуя, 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 алілуя. Блаженні, кого ти обрав, прийняв, Господи. Алілуя, алілуя, алілуя. Пам'ять про нього із роду в рід. Алілуя, алілуя, алілуя. Душа його у блаженстві перебуватиме.
На жаль, війна забрала ще одного хлопця, героя, який з перших днів війни став до захисту нашої батьківщини, нашої незалежної рідної України. І ви знаєте, для мене цей хлопчина Синенко Олександр є прикладом мужності, відваги, тому що він прожив на Донеччині, це його рідний край, і він один із перших став на захист саме своєї землі, на захист своєї дружини, своїх рідних, своїх близьких. Ми не дарма зібралися тут, в цьому місті, щоб всі люди і весь світ бачив, який завдає, яку завдає шкоду нашій державі, нашим батькам, нашим сім'ям російська агресія. Ви знаєте, серце болить, душа розривається від болі. І дійсно, я навіть не знаю, як можна пережити таку втрату батькам, дружині, рідним, близьким, коли ти вже не побачиш цю людину, не зможеш з нею поспілкуватися. сорок чотири роки, молодий, ще все життя попереду, дітки. Але, на жаль, чомусь Господь забирає найкращих.